Друзі, вітаю на магії рослин. І сьогодні я перевіряю насіння, яке я сіяла на мікрозелень три дні тому. Як змінилося, в якому стані, де зберігала всі ці дні. І після посіву я насіння ще не перевіряла, не торкалася, ну, взагалі нічого не робила. Тобто є відео, як я його посіяла, і зараз це друга частина. А що далі, як змінилося? Це великі контейнери, мені вони дійсно подобаються. Добре, що я одразу підписала, тому що всі рослинки дуже схожі, сходи, і можна не зрозуміти, а що це саме. Ось дивіться, наприклад. Оце я знаю, що сіяла салат, бо в кінці мені вже не вистачало килимків. Ось такий вигляд має салат, три дні пройшло. І ось такий вигляд має льон. Бачите, дійсно вони дуже-дуже схожі, тому підписуйте завжди контейнери. І цей контейнер я вам показувала, що він лопнув, є отвір, і я його спеціально не закрила. А дивіться, біля нього насіннячка навіть не зійшло. Бачите? Тому дуже важливо, щоб контейнер був без всіляких отворів. Тобто тут і дно без дренажних отворів, суцільне, плюс кришка. І після посіву я не поливала, не відкривала, не провітрювала. І це стосується і великих контейнерів, і ось таких маленьких. Так, тут рукола. Покажу вам руколу. Насіння у мене було все старе, йому більше трьох років. І, бачите, рукола мені не подобається. Вона не повинна такою бути, вона всходить як щітка. Якщо ось таке, то або старе насіння, і я так думаю, що саме це мій випадок, що старе насіння, або якісь порушення в технології. Ну, що є, то є. Мені потрібно було все використати насіння, тому я отак зробила. І зараз можна відкрити, щоб воно все провітрилося. Поки я все перевірю, якраз пройде там п'ятнадцять хвилин, хай воно ось так постоїть. Взагалі, оце, що у нас? Стелаж. Це такий стелаж я маю вперше. Чоловік зробив його один, два, три, на три полиці. Кожна полиця має свою лампу. Лампи купували ми ще для теплиці. Ми раніше думали в теплиці робити опалення, вирощувати, але є проблеми з електроенергією. Раніше у нас були пільги, потім ці пільги зняли, ми багатодітна родина. Тому якби ми порахували, що нам Ну, не, нам це не вигідно робити. Так, у лампа має, бачите, кожен, кожна лампа має свій перемикач. Не знаю, як буде, що буде, жодного разу з лампами нічого не вирощувала. Це поставили біля вікна, тут тепле місце, батарея, бачите, от йде батарея. І у нас стоїть ще тут ось такий термометр, ми теж контролюємо температуру. Хто дивився першу частину, як я сіяла, то потім я казала, що краще всього зберігати контейнери після посіву в темному обов'язково місці і щоб було тепло знизу. Це може бути тепла підлога, може бути, як у мене, котел. І ось тут він знаходиться. Шафа. Відкриваємо. І тут мої контейнери. Чоловік мені заборонив в цьому році ставити сюди контейнери. Без його дозволу вже поставила. І зараз подивимося, що воно таке. Я вам вже казала, що я не чіпала контейнери. Бачите, конденсат який. І так вони в темному місці стояли. Ще вчора потрібно було виставити на сонечко. Перший, давайте подивимося, амарант. Навіть не підписувала, тому що червоні листочки тільки він має зі всі, всього насіння, що я сіяла. Можна було щільніше посіяти, але у мене його не так багато було. Взагалі, насіння амаранту найдорожче зі всього, що я маю, але його потрібно дуже-дуже мало. Наприклад, на цей контейнер пішло приблизно три грами. Якщо б щільніше сіяла, пішло б п'ять грамів, десь так. Деяке насіннячко також не проросло. Це насіння я купувала ще в двадцять першому році. У мене все насіння старе, яке я купувала гуртом по сто грамів. І бачите, як утворюються корінці. Корисна травка. Далі конюшина.
Піднімаю килимок, корінці, вже бачите. Я жодного разу не відкривала контейнери за ці три дні, я не поливала. Коли ви зволожуєте килимок і ще я оприскувала розчином зверху насіннячко, буде достатньо вологи, тому що все герметично. Вам тільки можна ось так пройтися, збити водичку, хто дуже-дуже боїться, чи не засохло воно там. І все. Зараз відкриємо, провітрюємо. Салат червоний. Червоного поки нічого не бачу. Це потім, коли сонечко вже потрапляє, листочки червоніють. Це з власного досвіду вам так кажу. Салат мікрогрін. Це був в пакетиках, але теж насіннячка старе. І дивіться, дивіться, пішла як пліснява, бачите? Ну, не пліснява, але таке не дуже добре. Оце потрібно провітрити. Взагалі, якщо пліснява з'являється, це через перезволоження. Тобто ось потрібно знайти золоту середину і не перезволожити, і зробити так, щоб вистачало вологи насінню, щоб воно проросло. Так, великий контейнер. Тут у мене був мікс. Все насіння, що розсипалося, що було в пакетиках, там буквально по грамулечці. Я його все сюди. Так що тут асорті. Подивимося. Ну, ось таке воно. Більше тут салат в більшості. Тут два килимочка. Зручно, ні, три. Три тоненьких. Зручно, коли декілька килимочків, тому що я взяла один килимочок на салатик, порізала, далі два килимочка далі зростають. Тому це дійсно зручно, коли великий контейнер і в ньому декілька килимків. Контейнер з пліснявою я зволожу, бо тут у мене розчин фунгіцида від плісняви. Не буду зараз закривати, хай ось так постоїть. Перевіряю, наскільки вологий на дотик.
Взагалі, якщо ви не поливали декілька днів, то краще поприскати. Коли вже буде мікрозелень більше, вже буде мати справжні листочки, просто попшикати, поприскати зверху, цього буде недостатньо. Там вже потрібно поливати, щоб зволожувався цей килимок. Ну, вже буду вам показувати. А поки ось такі мої результати. Саме так будуть вночі контейнери. Закриті, зволожила всі килимки. Той, що був з диркою, скотчем зробила. Тільки відкритим залишаю контейнер, де були ознаки плісняви. Решта закриті. Мені цікаво, як зміняться на ранок рослини, як фітолампа на них вплине. Тому що жодного разу я так не робила. Це теж буде для мене експеримент. До зустрічі! Чекаю вас на своєму каналі Магія рослин.